Це нам дають відходи з виробництва. Будь ласка, використовуємо по максимуму, не викидаємо навіть малесенькі дрібнесенькі шматочки, тому що обв'язують хвостики по краю сітки.
Волонтерка Ірина Епілат розповідає, як правильно нарізати смужки для сіток. Каже, охочих сьогодні особливо багато.
Зараз, знаєте, такий пік, який, напевне, навіть в тринадцятому році, так, в чотирнадцятому році такого піку не було. До цієї агресії у нас залишалося всього-навсього два філіали, один з яких був, по суті, там по списку тільки, ну, обмежена кількість людей мала приходити. На сьогоднішній день ви бачите, що у нас тут тільки працює більше двохсот людей.
Серед таких черкащанка Тетяна Богдан. Каже, про відкриття пункту дізналася із новин та одразу вирішила долучитися до справи. Стрічки нарізає вперше.
Ми вже за останні дві години такі профі, такі профі. Одна тканина рветься, інша не рветься. Одну треба різати, іншу притримувати, якусь не притримувати. Потім тут, бачите, декілька видів різної продукції, коротші, довші, для різної мети, для різних задач. Так що за дві години на адреналіні ми навчилися таке, що ніколи не вміли і уявлення навіть не мали. Тканини, навіть одяг старий люди зносять. Ми дуже боялися, щоб наші пальта не порізали.
Нарізають стрічки у тренажерній залі факультету фізичної культури. Звідти піднімають мішки з матеріалом у спортивну залу. Тут встановили шість опор. Біля кожної одночасно працює до восьми жінок.
Ви головне слідкуйте, щоб ці кусочки не залишили ленточки не підплели. Їх взагалі треба, от доплели, наприклад, а тоді кусок там вже далі немає, а ленточка є, отак зав'язали краще вузол.
Тим, хто вперше плестиме сітки, дає поради Валентина Глущенко. У цій справі жінка допомагає волонтерам із дві тисячі тринадцятого.
Блокпости, потім сітки. Іра Пілат, я з нею зв'язуюсь, завозили допомогу від дочки з Німеччини. О, Іра сказала, що потрібна допомога сіточки плести. Ну так питання в чому? Вперед, до перемоги.
Не змогла всидіти вдома і вчителька восьмої школи Черкас Тетяна Мізіна.
Діти в Києві. Ви прийшла сюди, тут до людей, наче трошечки веселіше. Ну, в якому плані веселіше? Є робота, є думки про те, що комусь допомагаєш. Ну, ось так плету собі десь.
Каже, не може стояти осторонь і вчителька Тетяна Брагінець. Зверху донизу один бік сітки оплела за годину, хоча робить це вперше.
Прийшла інструктор і показала, як це робити. Складності немає, справляємося. Краще тканина, яка не тянеться, бо ось є тканина, яка тянеться, то потрібно затягувати потуже.
У перший день відкриття пункту долучитися до плетіння прийшло більше двох сотень людей, говорить волонтерка Ольга Бузницька.
Це навіть і студенти, і пенсіонери, і просто звичайні люди, просто громадяни, які хочуть наблизити нашу перемогу.